Евелін, дивись, який мем.
Такий смішний котик.
А ти, Стело, що там дивишся?
Секрет.
Така секретна.
Будете морозиво?
Ні, в мене другі справи.
Може, давай прослідкуємо за Стеллою?
Давай.
Ось вона на дворі.
Побігли.
Я так скучаю.
За ким це вона там скучає?
Я тебе дуже люблю.
Кого вона любить?
Зайчики, дякую вам велике, що ви почали так активно підписуватися. Ви нам дуже допомагаєте. І ми будемо для вас старатися знімати дуже гарні відео. Всіх люблю. Все зрозуміло.
Що зрозуміло?
Скучаю, я люблю. Що це означає, на твою думку?
В неї хлопець.
Точно!
Стоп! Вона просто сказала дві фрази, а ми вже думаємо, що в неї є хлопець.
Ну добре, знайдемо більше доказів.
Евелін, дивись, там Стелла йде.
Стелла, ти куди?
В супермаркет.
А, в супермаркет. Ну добре, йди, але купи мені води, будь ласка.
Добре.
Евеліна, ти ж знаєш, що вона йде не в супермаркет.
Да, хай викручується.
Давай, може, підемо за Стеллою?
Да, подивимося, що на неї за супермаркет.
Алло, ти де, котик?
Котик, що за соплі.
Ну, Богдан!
А, я думаю.
Богдан?
В неї точно є хлопець.
Ех, Ліля, ну чому вона нам не сказала про хлопця? Ми ж кращі друзі.
Я цього Богдана приб'ю.
Бідний хлопець.
Невже хлопець важливіший, ніж ми?
Ну да, це обідно. Ми дружимо рік, а зустрічаються вони максимум тиждень.
Привіт, дівчата. Евелін, ось твоя вода.
Дякую.
Стело, а де ти купила цю воду?
Ну що за дурні запитання? Звичайно, в супермаркет.
Давайте пограємо правда або дія.
Давайте.
Добре.
Привіт всім підписникам каналу Бані. Я хочу зробити невеличку рекламу. Я створюю прикраси з бісеру, наприклад, сережки, що зараз на мені, вони зроблені вручну. Якщо ви, ви також хочете собі такі прикраси, переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі відео. А якщо ви також цікавитесь бісероплетінням, то підписуйтеся на канал Бісероплетіння з Іріс. Я почну. Евелін, це ти з'їла мій кусок торта?
Ну да, Ліля, це я.
Крис!
Стелла, в тебе є хлопець?
Звісно, ні.
Та досить брехати!
Брехати?
Да, ми все знаємо.
Що знаєте?
В тебе є хлопець.
Хлопець?
А хто такий тоді Богдан?
Це мій двоюрідний брат.
А чому ти казала, що скучаєш і любиш?
Ми довго не бачились.
А чому ти називала його котиком і спрашувала, де він?
Він мав приїхати в гості, але не приїхав.
О, пішла. Та в тебе немає хлопця.
Якби в мене був хлопець, я б вам сказала, ми ж кращі друзі.
Правда?
Всім пока-пока.
Всім пока-пока! За кадром!
За кадром.
За кадром!
Застрявши. Спина. Спина. Ой. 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 Драка богов. Драка самых лучших ЛПшек.
Ну все, ну все, давайте вже рано.